Дивіться, як роса виблискує. Горох. Краплини, наче діаманти. Дуже гарно так. Тихий ранок, вітру зовсім немає. Зовсім зовсім немає вітру. Мабуть, не буде цього року. А ні, щось є. Це в мене торнфрі. Щось буде трішечки. Ожина. Черешня, яка дебела черешня, цвіла. І жодної черешнини немає. Мабуть, метри два з половиною висотою. Ой, тут щось буде трішки. Ну, то хоч трішки, бо оці пагони, вони всі померзли чи посохли. Я навіть не знаю, от подивіться, яке. Зазвичай я їх натягую на оці, на ось такі штуки. Я тут поставила ось ці штуки, і воно так гарно тут мені заплітало. А тепер <laughs> ростуть одні маки. Лілейник скоро буде цвісти. Шавлія, яка вона гарна. Гліцинія викопала її звідси, перенесла наперед, на передній план у садочок, на південну сторону. А корінець, мабуть, залишився, і вона тут. Ну, вона вже сидить тут років п'ять, мабуть. Ну, якби я її не викопала, може, підцвіла цього року, не знаю. Тут вирвала траву, а там ще руки не дійшли. Ну, нічого мені. Буде на сьогодні буде робота. Бачите, як гарно маки цвіли, залишилися тільки маківки, голівки оці. У мене питання. Хто вирощував пепіну? Ну, слухайте, ой, машкара літає. Цілу ніч мені снилося те пепіно. Перевернувся з боку на бік пепіно. Повернулася на спину, знов пепіно сниться. Оце рекламу зараз показують. Ой, на голову. В голову понабивалося волосся. Гризуть. І ось це воно мені усю ніч снилося. А чому я чогось загорілася цим пепіно? Це оце в мене цей, я його стрижу такою пласкою поверхнею. Мигдаль. Він гіркий. Я його пробувала, він гіркий. А то бузина, бачите, яка вже висока, вже цвіте. Ну і